І так, шановні, сьогодні неділя, 18 січня, і в цей день зі мною зв'язалась по месенджеру Пауліна Возняк. Вона є з Івано-Франківська, ну і вона зустрічається з хлопцем, вони одружені або будуть одружені. І вона замовила пісню для свого коханого. А коханий її є із Заставни. Звати його Андрій Дутчак. Ну і тільки що за 5 хвилин я написав пісню. І так само без репетиції я її хочу виконати. І навіть спонтанно буде мелодія. І цією піснею Пауліна Возняк, вона хоче привітати свого коханого з цим ювілейним днем. Це є ювілей того, що вони вже разом довгий час зустрічаються, довгий час одружені і живуть разом. Із Франківська покохала Пауліна козака. Хлопець був оцей з Заставни, сином є він Дутчака. Бо ж високого він зросту і сміливим є, мов лев. Теж кохає Пауліну, що аж в серці має щем. Бо ж високого він зросту і сміливим є, мов лев. Теж кохає Пауліну, що аж в серці має щем. Бо ж серденько палко б'ється у його палких грудях. Він кохає Пауліну, часто бачить її у снах, бо ж вона немов та пава, наче ангел неземний, бо ж вродлива та прекрасна, хоче бути разом з ним, бо ж немов вона та пава, наче ангел неземний, бо ж вродлива та прекрасна, хоче бути разом з ним. І чудова оця пара у гармонії живе, приклад є вона для інших, тріумфатором буде, бо ж в любові та коханні так лиш ангели живуть, наче ті прибульці з раю на землі вони будуть, бо ж в любові та коханні так лиш ангели живуть, наче ті прибульці з раю на землі вони будуть. І тому ми Пауліні скажем дякую за те, що сьогодні для Андрія вірш дарунком цей буде. І нехай її вже любий приголубить до грудей, бо ж сьогодні день святковий, цієї пари ювілей, і нехай її вже любий приголубить до грудей, бо ж сьогодні день святковий, цієї пари ювілей, цієї пари ювілей, цієї пари ювілей. Ось така пісня, яку я написав за 5 хвилин на замовлення від Пауліни Возняк для Андрія Дутчака з Заставни.